Ця річ має бути у кожної дівчини, і після цієї покупки я відмовляюся використовувати звичайні рушники, бо я замовила собі двосторонній тюрбан для сушки волосся. Я ніколи не думала, що це має таке велике значення, і завжди собі просто користувалася звичайним рушником. Але тепер я знаю і зараз вам також розкажу, чим краще використовувати ось такий тюрбан. Замовляла у Passion Beauty, і у них власне виробництво. Я дуже приємно здивована їх якістю та ціною. Але найбільше мені було приємно, коли я вперше його використала після миття голови. Перший їх великий плюс у зручності використання. Він не спадає з голови та добре огортає волосся. М'яка махрова сторона тюрбану ефективно впитує вологу, і воно швидше сохне. Друга його сторона гладка і запобігає пошкодженню волосся. Адже коли волосся вологе, воно дуже вразливе. А поки тюрбан висушує волосся, з ним дуже зручно продовжувати свої доглядові рутини. Для мене це реальна знахідка, і я повністю ним задоволена.